Я нещодавно переїхав на іншу квартиру. Ну, тому що в мою квартиру залетіла ракета. Так буває, да. У мене. Да, залетіла. Ну, то, що вона залетіла, там політала, політала собі, я вигнав її як муху рушником. Да, вона залетіла, роз'їбала цілу кімнату і вирвала балкон. Ну, і знаєте, незручно без балкону, тому, мабуть, я переїхав. Да. Е, і знаєте, всі друзі кажуть, блін, а яка в тебе була перша думка? От реально, яка була перша думка? Я такий, ну, знаєте, блядь, я тільки вчора поприбирав. Я взагалі дуже спокійна людина, мене дуже важко вивести з себе. От коли люди такі сваряться, я такі, чу-чу-чу, ні, не сваріться, не сваріться, не сваріться, не сваріться. Коли хтось наїжджає, я такий, ну, не, не наїжджайте, не наїжджайте. Коли летить ракета, я такий, ну, ну, не лети, ну, ну, не лети. Ну, ну, в принципі, тобі десь потрібно приземлитися. Добре, добре, будь ласка. Да, і якби, якщо мене дуже важко вивести з себе, то виявилось, що мене не дуже легко вивести з розйобаної квартири. Да. Як бачите, я живий, все зі мною добре. Просто ракета попала з одну трьох кімнат, в якій я не був. Да. І, до, до речі, невеличка порада від мене. Знімайте трьохкімнатну квартиру. Ракета на сто відсотків не знає, в якій ви кімнаті. Ще одна невеличка порада. Якщо у вас однокімнатна квартира, то вам гарантована пизда. Не нехтуйте тривогою, так. Да, і от як воно взагалі-то відбувалося. Восьма ранку, я ще сплю, бачу сни, і тут пуф. Дуже реалістично. Прильот. Забігає сусідка по квартирі до мене, з такими от очима дивиться на мене. Я дивлюся на неї з такими очима. І ми як незібрана ігрушка з Happy Meal. Нас просто вивели з продажу, просто ми дуже страшні. Да, і я бачу, сусідка дуже перелякалась, бо вона вже була вдіта в якусь футболку, шубу, куртку, в неї були штани, вже вона була в сапогах, все зібрано. Вона просто вже реально була готова пригати з вісімнадцятого поверху, щоб не роз'їбатись. І я такий стою в трусах, тапочках. Встигну ли я чайку попить? Да, і вона така прям кричить: давай бігом, Максим, збирайся, бігом, бігом. Вже дим тут якийсь палає щось. І я такий, стопе, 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 стопе. Ч-ч-ч-ч. Ракета прилетіла, ракета. Я піду подивлюсь.
Я такий, ніби я сумніваюсь, іду такий, а вдруг то не ракета, а вдруг то ті самі йобнуті сусіди роблять ремонт. І я заходжу, і це дійсно прильот, і це дійсно ті самі йобнуті сусіди. Да. І взагалі це дуже, дуже жорстко. Ну, типу, роз'їбала пів квартири, е, просто щось палає, сусідка кричить, я такий, а піду-ка я подивлюсь, блін, де приплила, приїбашила ракета. Ну, просто е, я приходжу, вона ще не зірвалася, я уявляю, ну, вона розривається і смерть. Смерть, е, стоять якихось два слідака і обсуждають мене один другому такі, е, так, Серега, що там кажеш, він загинув від прильоту, да? Ну, Микола Степанович, ну як вам сказати, ні, він був в іншій кімнаті, коли прилетіла. Так стоп, як в іншій кімнаті? А, а тоді як загинув? Ну, ви розумієте, він просто пішов подивитись на ракету. От довбак. Так, давай запишемо, що він загинув від прильоту, бо його мати просто не витримає подвійного горя. Е, я подивився, да, нічого такого, там, е, звичайна ракета, е, і вже йду збиратися. Да, звичайна така ракета, шахед сто тридцять шість. Е, іду вже збиратися, забігаю в е, кімнату, а там від вибуху е, відкрилось вікно, і так шторка тіліпається. Отак, і мене дуже це збісило, я взяв, закрив шторку, став, закрив вікно. Ну, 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 сквозить, реально сквозить. Да, да. По дорозі ще повиключав всюди світло, тому що прильот прильотом, а комуналка не дешева. Да, дивно, що я ще з речей взяв з собою це рюкзак, документи і гітару. Ну, гітару, причому я знав, що в мене в тумбочці лежать гроші. Я саме взяв гітару. Я, сто... я, я вам поясню, чому. У мене просто активно розвинута права полушарія мозку, і, як ви знаєте всі, вона відповідає за творчість, музикальні здібності і орієнтованість на місцевості. А, ну, замість лівої, яка відповідає за логіку. Да, ну, або, або мій, мій мозк такий підсвідомо, ну, тобі, мабуть, прийдеться заробляти на нову квартиру в переходах. По типу, справа в тому, що у мене немає дому, що за правилом доброго тону.
Е, ну, ладно, ладно, я працюю вже другий раз, так уж і быть. Депеш Мод вам краще, да? Добре. Да, ще прикольна штука, що я з документів взяв е, саме е, закордонний паспорт і дипломи. А чи є в Україні зараз самі непотрібні документи для чоловіків? Я не розумію. Да, ще е, я забув таку штуку сказати, що я взяв, у мене на тумбочці лежала шкатулка, червона шкатулка з такими непотрібними речами. Я її теж її взяв. Е, в шкатулці було е, презервативи, сім-карти і е, замінні клавіші для механічної клавіатури. Да, і тобто я такий чувак з рюкзаком, шкатулкою і гітарою. Е, я бард, що ли, виходить? Я думаю, якщо мене знайшли б рятувальники, вони такі, о, ну, ну розумієте, там нікого не було, слава Богу, там нікого не було, але там я був якийсь бомж з шкатулкою. Але ми його прогнали, все нормально, все нормально. Е, да, такий би я бард був. І от ми вже, коротше, біжимо, біжимо, вісімнадцятий поверх, ми біжимо, біжимо з сусідкою, і все кругом дим, сера, все палається, ну так трошки палається, і назустріч нам біжить собака, і вона дуже перелякана така стоїть і дивиться на, на, на мене такими очима. Я дивлюся на неї такими очима, сусідка дивиться на нас такими очима, і ми вже як комплект цього ігрушок Happy Meal просто. Да, і я кажу, і собачка не треба, іди вниз, блін. Бо, бо просто хазяїн казав одразу, з тваринами не можна. Е, да, і вже ми біжимо втрьох, біжимо втрьох з вісімнадцятого поверху, я вже біжу з основною ціллю просто вийти і покурити. Так, я дуже сильно хотів курити, я виходжу на вулицю, закурюю, дивлюсь на будинок, палаючи, і розумію, а нахуя? Навіщо я біжав з вісімнадцятого поверху? Ні, ну може я піклувався про сусідів, вони такі, о, блін, нам розбило квартиру, все палає, і цей ще долбойоб накурив в під'їзді. Е, вони живі, все добре. <laughs> Е, да, і це мене ще, мене ще лякає, що ми живемо в ілюзії, що саме в наш будинок не прилетить. Е, в мене друг е, з, якраз знімав зі мною квартиру, е, він пішов на роботу на півгодини раніше, а саме в його кімнату прилетіло. Да, дзвонить мені і каже, ху, Макс, що ви там були в бомбосховищі, там все нормально.
Да ні, Жень, ні. Бля, чувак, як не було? У нас в телеграм-каналах все писало, що саме в наш район летить. Ну, ну не встигли, не встигли. Ракета просто швидше оказалась. Що ти мені розказуєш? Докажи. Ну, що тобі розказати? Ну, окей, це, ну, е, безпілотник, шахед, сто тридцять шоста модель, двісті кілограм, три і п'ять метрів, він пахне серою і іранськими ручками. Така ж реакція, він починає сміятися і кладе слухавку. Просто чувак мені повірив, а він мій найкращий друг. Да. Е, ні, загалом у мене друзі дуже прикольні, дуже класні друзі. Е, один, коли дізнався, що все добре, е, він перейменував мене в контактах замість Макс Крушельницький, Макс Виживницький. Да. Е, ні, загалом дуже все круто, вони допомогли мені відкрити банку, зняли рілс, і за дві доби ми, вони мені назбирали е, полмільйона гривень. Yeah. Вот так от. <laughs> Це не кінець. Вони такі: Макс, ну супер, круто, мо, ну, може тобі на якусь маленьку квартиру да хватить. Я такий, у мене була зйомна квартира. Вони мені: Макс, іди нахуй. А ні, ні, чекай, чекай, і верни наші гроші. Бо наші квартири, блін, в отличие від тебе, треба платити. Да. Ще в той день я збирався на співбесіду на нову роботу. Звісно, я на неї не пішов. Дзвоню, кажу, я сьогодні не зможу прийти. Прийти. Вони, а яка причина? Ну, вигорання. І от я стою, дивлюсь на палаючий будинок, курю, засовую руку в кишеню і нащупую чек. Чек, вчорашній чек від Сільпо, да. Читаю його, а то написано: на вас чекає переїзд. Все, друзі, дякую. З вами був Макс Крушельницький. Не нехтуйте тривогою!
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.